Євангелія на щодень. 1 липня, Мт.8, 14-23. А як Ісус прийшов до Петра в хату, то побачив його тещу, що лежала в гарячці. Він доторкнув до її руки, і полишила її гарячка, а вона встала і услуговувала йому. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив їх усіх недужих, що збулося сказане пророком Ісаїєю. Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Побачивши силу народу навколо себе, Ісус звелів відплисти на другий бік. І, проступивши, один книжник сказав до нього: «Учителю, куди би ти не пішов, я піду за тобою». А Ісус каже до нього: «Лисиці мають нори, і птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити». Другий з учнів сказав до нього: «Господи, дозволь мені піти спершу поховати батька мого». Ісус же сказав до нього: «Іди за мною і зостав мертвим ховати своїх померлих». А як він увійшов до човна, слідом за ним увійшли його учні. Ісус нікого не відмовляє від Бога, від себе і від християнства. Навпаки, Він заохочує, Він запрошує, але не так, як це зазвичай практикується в сучасному світі, тобто заманюючи великою кількістю привабливої реклами тим, хто прагне йти за ним. Ісус просто і ясно повідомляє про дуже жорсткі та, на думку світу, умови цієї мандрівки. Він проголошує, що до християнства придатні лише вільні від усіх і всього, особливо вільні від самих себе. Ті, які не мають справи зі злом, ті, які цінують час і намірені використовувати його для його проголошення Євангелія, тобто життя згідно з Божою волею. Краще не бути християнином, ніж бути, але не виконувати ці Божі умови. Господи, прошу про свободу від усього, що заважає мені йти за Тобою.